Жіночі сукні Up to Fashion Aldi Німеччина. Одиничка вартує лише двісті тридцять вісім гривень. В лоті у нас будуть представлені тринадцять різних позицій, три тисячі шістдесят гривень за увесь лот. Деякі модельки йдуть в упакуванні, деякі модельки будуть без упакування, можливо, будуть з бірочками. Модельки абсолютно різні, різні кольори, будуть різні фасони, розміри S три, L два, M п'ять, X L один, два ікс ел два. По складу також абсолютно різні. Наприклад, ось така зелена, це бавовна та поліестер. Оекотекс стандарт сто, ось так виглядає моделька. Є чорна сукня, ось так виглядає, бачите, Німеччина. Подивіться, яка, яка класна тканинка. По складу сорок сім поліестер, сорок шість модал та еластан. Ось так вона виглядає в розгорнутому вигляді. Така структурована тканинка, прямий крій, дуже класно виглядає. Далі показую більш утеплений варіант. Це ось така в смужечку, також прямий крій, манжетики. Подивіться, з внутрішньої сторони на утепленні. Ось так виглядатиме на модельці. Класний лот тим, що тут представлені різні фасони, вони теплі, тобто актуальні, класні кольори і класний розмірний ряд, що, е, це забезпечить, е, класний поток вашим клієнтам. Класно можна заробити. В-, на-, знизу розрізи йдуть, утеплення, на рукавцятах манжетики і такий самий, але в бордовому кольорі. Ось така суконька. Нагадаю, двісті тридцять вісім гривень одиничка. Звертайтесь до наших менеджерів, цих лотів не так багато. Актуальний товар, класні розміри. Контакти менеджерів під цим відео.